Вітаю! Цикл вправ «Поетичне відновлення» для всіх, для маленьких і для дорослих, для тренування логіки, мовлення, пам'яті тощо. За допомогою цих вправ можна повторити деякі правила або навіть вивчити їх. Насамперед же це актуалізація креативного мислення. А творчі здібності має абсолютно кожна людина. Кожна серія – це окрема поезія. Уважно читаємо рядок і відновлюємо пропущені слова за допомогою зображень. Пам'ятаємо про риму, узгоджуємо слова за числом, родом, відмінком чи часом. Уважність на цьому етапі є майже 100% гарантією успіху. Тому працюємо швидко, але не занадто поспішаємо. І обов'язково виконуємо самостійно, нікуди не підглядаємо і нікого не запитуємо. Записуємо або запам'ятовуємо слова, які дібрали. На кожен уривок відведено 20 секунд. Потім з'явиться наступний уривок, тобто продовження поезії. Під словом «уривок» маю на увазі частину поезії. Це може бути кілька рядків або й ціла строфа. Коли все буде розшифровано, а поезію відновлено, можна буде перевірити себе. Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Головне, аби відновлення було грамотним, слова узгодженими, а смисл не утрачений. Це і є успішним виконанням вправи, навіть якщо ми дібрали десь замість авторського слова синонім, наприклад. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми. А перед початком роботи над кожною серією поетичного відновлення обов'язкові 5 фактів про автора або його твір. Ця серія присвячена поезії «Любіть Україну» Володимира Сосюри. Поезію присвячено Юрію Кобилецькому, другові Володимира Сосюри. Володимир Сосюра звертається із закликом «Любіть Україну». Цей заклик є і ідеєю, і основною думкою твору, а ще своєрідною сповіддю Володимира Сосюри. Перше видання відбулось 1944 року, а у 2003 році видано переклади «Любіть Україну» мовами народів світу.
Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Любіть Україну. Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми.